Зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати, єдина й рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо для тебе, Вкраїно моя, прихилю.
Історію пишуть не лише історики, а й музиканти. Українські митці вважають, що саме зараз така творчість вкрай необхідна, як підтримка тих, хто на війні, надія тим, хто чекає вдома. Любити батьківщину і не втрачати надію закликає українців заслужений академічний ансамбль пісню і танцю Збройних сил України. За підтримки міністерства колектив започаткував благодійний проект «Перемагаємо разом». На театральному майдані Луцька відомий колектив подарував лучанам гарний настрій для душі і серця.
Вчора в Яворові ми давали концерт для хлопців, які сьогодні вже відбули в зону антитерористичної операції. Тому, ну, вони були дуже вдячні, вони були схвильовані, вони з очами, з сльозами на очах дивилися за цим концертом, потім фотографувалися з артистами і розуміли, що вони не кинуті, що ми про них пам'ятаємо. Ми з березня минулого року, коли почались активні бойові дії, вже більше ста разів були в зоні АТО, майже в усіх шпиталях, де лікуються наші поранені бійці, майже в усіх регіонах України. От, тому ця робота не є для нас якимось героїзмом. От, ми були в самих гарячих точках і під обстрілами, і Жили в палатках, і в казармах, і на полігонах. От. Тому цю акцію ми хочемо зробити такою повноцінною і традиційною, раз на місяць чотири-п'ять днів вибирати, щоб виїжджати в певні сектори, щоб охопити всю Україну там, де є дійсно наші хлопці, які потребують уваги.
У концертній програмі українські народні і козацькі пісні. Є твори про армію і Україну. Це безглузда і непотрібна війна, розв'язана не нами. Тим, хто хоче роз'єднати Україну, потрібно знати, що це неможливо, переконані артисти.
Багато вже побували, дали більш ніж сто концертів, і це і зона АТО, і військові шпиталі, військові частини, штаби. Навіть не перерахую вам зараз ці міста і місця, де ми побували, але надзвичайно приємно, якщо це можна так сказати, і дуже важливо відчувати ось ту свою необхідність, що ми можемо долучитися до тієї загальної справи, до якось зарадити тому лиху, яке відбувається в нашій українській землі, тим, чим ми можемо і чим ми вміємо. І коли ти відчуваєш потребу у собі, необхідність це все чути і бачити, послухати, це дуже важливо.
Батько й мати на добро шлях благословили, щоб солдати й козаки край свій боронили, не боялись ворогів з прадіда і діда, материнський оберіг відганяє біди. Квітне сонячно земля і душа співає, доля тішиться моя, серденько кохає. Пісня в небо полетить, журавлиним клином, материнський оберіг розстелив стежину. Пісня в небо полетить, журавлиним клином, материнський оберіг розстелив стежину. Наречена вишила рушники солдату, хлібом сіллю зустріча свого сина мати, долі низько поклонюсь хлібу золотому, материнський оберіг повернув додому.
Величезні враження, найперше, це враження від концерту, коли ми були за вісім кілометрів від Слов'янська, коли його бомбили, там знаходився штаб, де ми давали концерт прямо ось де хлопці могли лише подивитися фільм, де вони нам змогли збити з досок якусь сцену, де ми могли працювати, тому що все було, дорога розрита БТРами, грязюка, багнюка, ми просто не могли навіть апаратуру донести. Ми влаштували майданчик там, де могли. Концерт був розрахований десь на годину тридцять. Коли ми почали програму, починали програму і налаштовували апаратуру, робимо репетицію, і позаду я чую: «Выключите музыку, у меня только что друг погиб».
Першу хвилину я не знала, що робити. Продовжувати, не продовжувати, буде концерт, не буде, хоча знаю, що він необхідний. Продовжуємо репетицію, позаду чую груз двісті туди, груз двісті, триста туди. Це такі просто, просто мороз, да, мурашки по шкірі йдуть. Але, звичайно, розуміємо, що це потрібно. Коли ми почали програму, і перше, про що я говорила, що абсолютно неважливо, і я на цьому наголошую, що програми, де ти народився, якою мовою ти розмовляєш, скільки тобі років, якого ти віросповідання, головне, що в тебе в серці, задля чого ти живеш, де ти живеш, як ти живеш. І коли про це говорили, підбігає до нас молодий чоловік, чисто російська мова, і говорить, як він вдячний за те, що ми зараз це сказали. Скільки тут хлопців, не тільки росіян, а навіть з інших країн, із Росії, і як їм потрібна була оця підтримка, отака розмова. Концерт на годину тридцять, і по ходу ми розуміємо, яка атмосфера і як це їм потрібно.
Із зони АТО щойно повернулася Оксана Бєльська. Жінка працює психологом при центрі Генштабу Міністерства оборони України. Каже, їх служба – активний ресурс. На передовій військові психологи супроводжують бійців, скеровують у реабілітаційні центри, допомагають справитися з психологічними травмами.
У нас семнадцать групп по четыре человека. Мы в отделе никогда не встречаемся, потому что все в командировках и все работают. Э, честно вам скажу, очень обидно слышать, когда, м, вот так вот пренебрежительно отзываются о нашей работе. Очень обидно, честно вам скажу. Работаем активно, много, э, продуктивно. Я работаю непосредственно в зоне боевых действий. Э, это острый стресс, это адаптация к боевым действиям, это выход, э, на место временной дислокации, опять возвращение в зону боевых действий, это самое трудное. То есть, когда они уже знают, чего бояться, какие-то разъяснительные программы, какие-то, м, подбираются техники. Ну, конечно, э, естественно, у нас ресурс – это наши отношения внутри группы. То есть опираться на то, что нам дает государство, на то, что нам где-то как-то нас, э, унижают там, в транспорте, такое есть. Я могу при-, привести, привести примеры. То есть в Киеве участнику боевых действий в маршрутке не проехать. То есть нас просто вышвыривают. Э, очень обидно, тоже неприятно. И, естественно, здесь в мире мы их адаптируем, как, э, новую специальность приобрести. Э, ну, работаем. Первая поездка была в мае две тысячи четырнадцатого года. Первая поездка, я уже второй год разменяла. <laughs> Так что работаем.
Вы имеете в виду в общей сложности? Командировки бывают разной длительности, от двух недель до полутора месяцев. Я там нужна. Я там нужна, мы там нужны. Там есть обратная связь, там ребята, которые действительно нуждаются в помощи, ее оказывать, это великое благо быть нужной. Семья – это большой ресурс. Э, Когда мамочка, когда жена, когда ребенок кричит: «Мы тебя ждем, ты молодец, ты справляешься», это самый большой ресурс. Э, Неприятно, когда жены э, говорят: «Бросай автомат, домой», и все, тут, тут кого ты защищаешь, это не родина, это не страна, то есть, ну, такой вот. Это очень больно слышать, потому что м, они нас защищают. Они, с- это блокпосты, которые ведут в часть непосредственно. То есть если он бросит автомат, нас убьют. И когда, м, в общем-то, жена, мудрая жена, рассказывает, как она соскучилась, как она его ждет и как она уверена в том, что она, он обязательно справится.
Благодійний проект «Перемагаємо разом» створений за ініціативи Всеукраїнської громадської організації «Крила восьмої сотні». Київська організація опікується вдовами загиблих в АТО, сім'ями безвісти зниклих героїв, учасників антитерористичної операції та мобілізованих до служби. Керівник громадського об'єднання Ірина Лукичова, вдова Олега Міхнюка, засновника Київської міської варти, сотника восьмої афганської сотні самооборони Майдану.
С октября месяца исполнилось сорок дней по моему мужу. М, Наверное, я продолжила его дело. Он был зампредседателем Украинской спилки ветеранов Афганистана. Он всегда занимался м, социальными э, моментами семей погибших и ребят-афганцев, то есть их реабилитацией. И я, наверное, как жена была обучена мно- за многие годы совместной жизни м, всем этим м, даже вещам, моментам. Э, Я поняла, что это война, которая м, будет долго продолжаться, как сказал мой муж. И м, помощь нужна будет в самые быстрые и короткие сроки. Но, к сожалению, мы не можем сделать то, чего э, в большей степени зависит еще от государства. Та же реабилитация, чтобы не было афганского синдрома, э, чтобы сохранились семьи, потому что если государство сейчас в срочном порядке не будет помогать этим ребятам, вернувшимся в первую очередь оттуда, то, м, как показывает опыт, восемьдесят процентов развода семьи развалится.
Потому что не каждая жена сможет вытерпеть определенные вещи, те, что происходят с ребятами после боя.
Люди с обостренным чувством справедливости.
З пекла далекої афганської війни у вісімдесят шостому Олег Міхнюк повернувся додому. Був нагороджений двома орденами Червоної зірки та медаллю за відвагу. Мав два поранення та інвалідність, виховував двох доньок. Олег Міхнюк захищав найдорожче – своїх дітей, родину, Україну. У двадцять четвертому батальйоні «Айдару» двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року загинув, визволяючи Луганськ.
Они туда пошли, потому что они видели, как погибают молодые мальчишки, необученные. И в первую очередь они поехали туда, чтобы обучить, поддержать и, э, эм, избежать, э, смерти, которые не должны были происходить. Но это гибридная война, это не та война, как в Афганистане. И мой муж сказал, что Афганистан — это детская зарница по сравнению с тем, что происходит сейчас на Востоке. А вот во второго августа будет год, как, эм, ушла с Майдана, э, восьмая сотня афганская. И я говорила с ребятами, они говорят: Ир, мы не вернемся, потому что мы будем дальше продолжать, э, быть в строю, быть, э, и воевать, потому что в нас поверили молодые ребята. Мы, говорит, не имеем права вернуться и оставить их. Хотя они уже отслужили, отработали год. У молодежи не воспитан такой патриотизм к родине. Э, во-первых, ну, это мое первое впечатление. М, Мне раньше спрашивали, зря ли погиб твой муж, вот как ты считаешь? Я раньше говорила, что не зря. Сейчас у меня сомнения, потому что, общаясь со многими ребятами, которые говорят, что войну можно закончить было давным-давно. Я не понимаю, почему такая расплата и цена — это человеческие жизни, которые вообще обесценились. Жизнь у нас, получается, ничего не значит.
Громадська спілка «Крила восьмої сотні» нині об'єднує триста п'ятдесят чоловік. Здебільшого це кияни, мешканці Харківської та Кіровоградської областей. Питання відкриття філіалів на часі як ніколи, адже мета волонтерів – долучити всі області, аби швидше і ефективніше працювати над складними важливими завданнями.
Що найважче для вас в психологічному плані в роботі?
Это работа с детьми. М, вот на данном этапе даже не с женами, потому что на них можно накричать, вместе поплакать, поговорить. А дети — это, м, М, Даже слов таких нет подобрать, как описать их состояние. Мы сотрудничаем с госпиталями, сотрудничаем с психологами. Э, Наши психологи прошли очень большое обучение. Они и в Чехии, и в Польше, и у израильтян обучались. Они практикуют уже больше года с Майдана, они набирают опыта. Подключаются к нам другие психологи, берут опыт уже у них. Э, Мы обучаем социальные службы, как вести, например, э, м, работу с нашими се- семьями погибшим, да, кто, э, ду- как должны прийти, что сказать, э, каких вещей не допускать. Э, Наших киевских семей погибших просто-напросто у нас оповещение идет сразу же, что есть похороны. Мы, при, мы приходим на похороны, знакомимся с родственниками. Таким образом мы просто отдаем визитки. И, как показывает наш опыт, они сразу же обращаются к нам.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Ми вивчаємо ситуацію зараз. Ми е, намагаємось зрозуміти, що потрібно людям. Ми їздимо, е, от зараз проїхали по тих містах, ми розмовляли з людьми, ми розмовляли з е, військовими і м, цікавились, що ж їм потрібно. От. А потрібно їм що? Їм потрібна допомога як е, духовна, душевна. Вони повинні знати, що тут, в тилу, є е, люди, які, заради яких вони мають захищати батьківщину і яких вони повинні захищати. А ми тут на своїх місцях будемо робити все для того, щоб коли вони повернулися, вони зустріли лише визнання їх подвигу. Головний меседж – це, по-перше, любов, це об'єднання країни, це віра в те, що в країні буде все добре. Країну треба захищати, але країну треба і себе поважати, і е, робити все можливе, щоб, наприклад, там, позбутися корупції, так? Щоб в країні, е, ну, можна сказати так, європейською країною бути, щоб працювали закони. Ми не зможемо без нашої віри і впевненості, що все це буде, без е, е, відчуття власної гідності у нас ніколи не буде майбутнього. Ми повинні розуміти, що залежить, залежить це від кожного. Бо ми обираємо, ми обираємо президентів, прем'єр-міністрів, парламент обираємо ми. Не можна продавати свої голоси, треба поважати себе і розуміти, що ми робимо країну.
Працюючи у складі Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, голова громадської спілки «Крила восьмої сотні» Ірина Лукичова заручилась підтримкою Міністерства оборони України та окремих народних депутатів. Вдячна, що на кожен лист організація отримує відгуки. Збираючи інформацію в регіонах про безвісти зниклих, волонтери працюють у найтрагічніших ситуаціях, коли потрібно знайти і повернути тіла загиблих. У цій роботі важлива кожна хвилина, кожне свідчення та участь кожного.
Мы втрачаємо час. Чем дальше мы затягиваем, у нас э, уходит шанс найти этого человека. Но м, по рассказам ребят, которые э, рассказывали то, что есть на поле боя, никто же не берет Д Н К из земли, из э, каких-то органов э, после работы определенного оружия. Будем так говорить, я не буду назвать уже такие конкретные вещи. Никто не берет пакеты. Как у нас один боец, э, он работает э, с определенным оборудованием, будем так говорить. Я говорю: "Ну как ты?" Говорит, и иду, я говорю, все взял. Говорит, главное, я взял хороший пакет, чтобы меня собрали туда. Вот. Но это те ребята, которые же с опытом, которые это, это афганцы, это опытные афганцы. Конечно, мы теряем людей, потому что они неопытные. Вот мы сейчас проехали по военным частям, и, как показывает опыт, бойцы не готовы. Они не готовы морально, они не готовы в оружии, они, у них страх в глазах, у них растерянность. Они изначально говорят, что зарплата не платится, семья остается, и проблема начинается. Они еще не уехали туда, а проблема уже есть.
Ще одна місія «Крил восьмої сотні» – різнобічна підтримка родин учасників АТО.
Мій син потрапив на схід сьомого травня, а загинув він сьомого серпня, то він і там хотів допомогти людям, щоб вони жили в мирі, і так само хотів берегти нас від того вторгнення, щоб вони не прийшли сюди. Він був в п'ятдесят першій бригаді. Далі, коли вивели на широкий лан, він залишився, він не виходив на широкий лан, він залишився там, тому що він сказав, я не залишу своїх хлопців.
У двадцятиоднорічного сина Любові Карабан залишилася дружина та донька. На Волині мама загиблого військового організувала волонтерську спільноту.
Ми назвали свою організацію «Надія». Нам хотілося її назвати «Крик душі», коли нас не чули, коли нас ображали, коли не було допомоги тої, якої би ми хотіли отримати. Дуже боляче, коли дивляться, кажуть, ну їм же ж виплатили гроші, їм же ж дали земельну ділянку. першого червня в нас зняли з нас одну Одну за одною пільги. З липня зняли решта, якими ми користувалися. Пільги на сьогоднішній день, і як завжди було в нашій державі, в інших державах, пільга – це є заслуга, заслуга перед батьківщиною, перед народом.
Життя багатьох українців з ніг на голову перевернула війна, яку нині пафосно називають антитерористичною операцією. Тисячі чоловіків залишили домівки задля того, щоб спинити ворога, який зазіхнув на нашу цілісність, на нашу землю. Їм потрібна підтримка, їм потрібне усвідомлення того, що там про них пам'ятають, за них моляться, їм вірять, і вкотре вони попереджають нас: від біди не застрахований ніхто, байдужість вбиває гірше кулі.